Всіх вітаю у своєму в'язальному просторі, і сьогодні ми будемо з вами говорити на тему, скільки ж нам потрібно пряжі для того, щоб зв'язати светр. Бо доволі-доволі часто я отримую від вас такі запитання, як у коментарях під відео, так і в особистих. Тому щоб в майбутньому давати вам більш зрозумілу відповідь швидко, я вирішила створити таке відео. Я не думаю, що воно буде дуже довгим, але я маю надію, буде інформативним саме для вас. І так, для зйомки я взяла різноманітні моточки і бобінку, і будемо про це з вами говорити. В цілому, що моточки, що бобінна пряжа мають метраж в 100 грамах, і це головний критерій. Доволі часто я отримую від вас запитання, якщо я візьму 100-грамову бобіночку пряжі, у якої там 1200-1800 метрів на 100 грамах, чи вистачить мені на светрик 100 грамів? В цілому, хочеться сказати, в цілому, да, в залежності від вашого розміру і ваших потреб. Але є декілька нюансів, які треба враховувати, коли в'яжете і бобінною, і моточною пряжею. І давайте ми почнемо з моточної і розглянемо ось такий показник, як скільки метрів на 100 грамах. Тут в 100 грамах 400 метрів. І якщо розвернути моточок, то можна подивитися, що виробник нам рекомендує на в'язання виробу светру 40-го розміру. Це європейський 40-й розмір, нам виробник рекомендує 500 грамів, тобто 5 моточків. Якщо ж ми перемножаємо 500 грамів на 400 метрів, то нам на светр виходить потрібно 2000 метрів. Але тут залежить також ще від того, який ви хочете бачити светр. Ця ниточка доволі товстенька, навіть якщо ми говоримо в порівнянні з іншою шкарпетковою пряжею, ця регія доволі-доволі в нас товстенька, і з неї вийде більш об'ємніший виріб. Також можемо взяти ще один моточок і також тут знайти рекомендації. Тут виробник нам вже рекомендує на розмір 38-40 400 грамів. Але зараз ми глянемо одразу з вами, скільки ж тут. Тут в 50 грамах 160 метрів, тобто 320. 320 перемножаємо на 400, ми отримаємо з вами 1320 метрів. Бачите, наскільки різняться варіанти. І тут 100-грамова бобіночка метражем 1500 метрів. І тут реально також в'язати в одну ниточку, і ми отримаємо светрик в цілому.
В чому ж така різниця? А різниця в товщині ниточки, різниця в об'ємі ниточки. І якщо ми беремо ниточки, які пухнасті, вони своїм пухом заповнюють полотно і тим самим створюють ефект закритого полотна. Як правило, в такому разі вони більш економні у використанні. Для того, щоб визначити, скільки складень або ниточок нам в'язати, нам треба банально зробити річ – зв'язати зразочок. Бажано, щоб цей зразочок мав хоча б розмір 10 на 10 см. Тоді це буде більш інформативно, і ви будете знати, скільки в 10 см у вас пішло пряжі на моточок. Також можна скористатися розповсюдженими калькуляторами розрахунків. І, як правило, <clears throat> чим товша ниточка, тим менше потрібно її на створення виробу, тому що в цьому квадратику швидше заповняться петелечки, звичайно. Але також, якщо це об'ємна ниточка, можна також, тому що ниточку 1500 метрів на 100 грамах оцю можна сміливо в'язати на спицях номер 4. І це ми можемо цю пряжу, де 320 метрів в 100 грамах, ми також можемо сміливо вив'язати на спицях навіть 3,5. 3, 3,5 ми можемо в'язати на спицях цю ниточку. Цю ж ниточку ми також можемо сміливо в'язати на спицях двієчка, трієчка. Так рекомендує виробник. Тобто можна, виходячи з того, що рекомендують на моточній пряжі виробники, розраховувати, що ж ви будете в'язати бобінною. Тому, якщо ви плануєте в'язати, наприклад, 100% мериносом, і тут ниточка буде набагато тонша, дивіться, тут ниточка 1200 метрів в 100 грамах, а ця ниточка 1500 метрів в 100 грамах. Мені здається, ця навіть товща, аніж ця. Але якщо я вирішу в'язати ниточкою в одну ниточку светрик 1200 метрів на 100 грамах, то я навіть не уявляю, мені, мабуть, треба спиці номером 1, у мене таких нема спиць, у мене самі менше це двієчка в наявності є. Я, чесно вам скажу, навіть не уявляю. Тобто, якщо навіть хоча б в дві ниточки в'язати, це вже 600 метрів, і для цього вам потрібно брати спиці 2. Це мінімум.
Відповідно, якщо бобінка 1200 метрів, як ось ця, да, наприклад, і ви будете в'язати в дві ниточки, то вже вам потрібно не 100 грамів, а 200 грамів. Якщо ж ви будете в'язати в три ниточки з метражем 400 метрів на 100 грам, то вам потрібно брати 300 грамів для светра. Звичайно, бобінна пряжа, вона більш економна, аніж моточна пряжа, якщо в'язати на виробах. Це перевірено роками. Коли ви в'яжете бобінною пряжею, все ж витрати йдуть менші. А все тому, що на цей факт впливає і скрутка пряжі. Якщо пряжа у вас, бачите, тут вона йде ось ниточка, ми складемо наш виріб у 4, наприклад, ниточки. А якщо ми беремо, і вона у вас буде ось так ниточка, да, йти, тобто 400 метрів на 100 грамах. І ось ми беремо цю ниточку 400 метрів на 100 грамах, де ви бачите, вона йде вже скручена, і вона більш пружиння буде, більш вдавлена. Тому краще, звичайно, економніші витрати в нас будуть у бобінній пряжі. Орієнтуємось на метраж, орієнтуємось на зразки і орієнтуємось на те, якими спицями ви будете в'язати. Тому що, якщо, наприклад, бобінку ви будете в'язати в 4 складення, це вже скільки у нас? 400 грамів, да, потрібно. З кожним складенням додаємо додаткові 100 грамів, якщо ми говоримо про бобінну пряжу. Тільки в такому ви випадку зможете обрати свій варіант в'язанечка. А я вам дякую, що ви були зі мною. До наступних зустрічей.